Да, мілашка, сьогодні ранок почався для тебе пізно. <laughs> То в 6 її дою, а сьогодні о 7 здоїв. Ну нічого, трошки проспали. Вихідний день, скаже Мілка. Ну, я вам дала трошки поспати, а потім почала сильно мукати. <laughs> Ось такі от справи. А у нас знову дощик пройшов. Ну, надіюсь, таки експарцет мій суданочка виросте, підніметься. Ну, травичка паша в цьому році, слава Богу. То минулий рік там мені писав, ну мені зараз пишуть частенько, що в Одеській області без дощів, капець. <clears throat> Посуха така страшна, що капець. Ну, нам це знайомо, бо у нас в минулому році було отакий от капець був, так сказати. Минулий рік у нас був взагалі без дощів. От від слова зовсім, повністю без дощів. З травня місяця і аж не по початок осені, аж, можна сказати, пізньої осені пішли дощики якісь. Це був просто жах. Ну, така була минулого року аномальна погода. Цього року, слава Богу, дощики радують реально. Прям поливає, поливає, поливає. Травичка гарно себе показує. Різнотрав'я теж. Ну, зараз в гарному ще стані. Не пожовтіло, нічого, трошки корінці тільки. В принципі, косити є, що треба тільки час, щоб його все накошувати. Ну нічого, одна корівка, заготуємо. Навіть якщо буде підсихати на корню, все одно буду косити, тому що я вам скажу так, що оце навіть на корню скошений пирій і отаке от травка, яку я сам накошу, вона буде в 100 разів краще, ніж те, що ми покупали. Ну, хто на каналі давно, можете минулі ролики подивитись, там є все на каналі. То лугове купили, яке корови не їдять, то взагалі треш. І хтось там <laughs> мені в коментарі писав, що от знову будеш там потім розказувати, що сіно дороге, купити його неможливо, треба купляти. Я вам скажу так, що діло навіть не в тому, що сіно дороге, а в тому, що фігньою торгують. Оце саме головне. Наприклад, от взимку я б спокійно заплатив би і 100 гривень за тюк.
Нормального, гарного сіна. Але, друзі, торгують фігнею. Ну, я просто по собі сужу. Я б, наприклад, якщо б це сіно фігня повна, я б його навіть і не заготовляв. Ну, але ж люди гроші не пахнуть, так сказати, тому заготовляють все, і ти ж не дізнаєшся правди. Тобі розказують одне, а потім як привозять, і ти розумієш потім уже. Коротше, сіно треба розкривати тюк, брати отак от з цієї партії сіно, кидати його корові, розривати, наприклад, тюки і дивитись, що ви купляєте. Інакше ви купите таке, що просто капець. Зараз мілочку трошки попасу та прив'яжу. Потім старший син її в обід. Ну, ми в 12 і пів на першу. Знову вона отримає свій пайочок. Там висівки з соєвою макушкою. В принципі, мілочка молодець. Тримає молочко гарно. Ну, що сказати. Як годуєш, стараєшся з передотельного періоду. Ну, запуск корові дасиш та передотельний період. Це велике, велике значення має на наступну лактацію, так сказати. І корівка у нас, вона начебто така невеличка. Ну, на кілограмчиків 500, ну не більше. Вона реально така невеличка корівка, все. І вим'ячко у неї було маленьке, але виявляється нормальна молочна корівка. Ну, я ж кажу, я як і раніше казав, мені навіть не така прям велика кількість важлива, а якість молока. І це дуже приємно, коли ти привозиш людям, от я вожу там людям, жіночка бере, та можна сказати, з самого початку. І останній раз я завозив і каже, яке смачне молочко, яке воно смачне. І реально дуже приємно, і самі п'ємо та насолоджуємось, коли у корівки дійсно смачне молоко. Тому важливо, ну для мене в першу чергу, не кількість молока, не там голштинська порода, капець. Ні, абсолютно ні. Мені важливо, нехай навіть корова буде 22 літри давати саме більше, а потім сходити на 12, наприклад. Але це буде корівка зі смачним молочком, з реально якісним, дуже смачним. Ну і головне ще то, що вона була спокійна. Вона була контактна до дітей, спокійно доїлася, характер спокійний, розумієте? Оце є дуже й дуже важливим. Коли корівка спокійненька. От тоді воно все якби Буде так, як треба. Ну, нам більше і не треба, чесно кажучи, оце одна корівка, все нам просто з головою. Трошки інше треба робити. М'ясом набагато цікавіше щось притримувати, пробувати. Ну, знову ж таки, друзі, це не те, що от я там розказую щось таке, що потім не виходить і <laughs> мені там щось пишуть. Та що ви, отакі от люди. Та пишіть що завгодно, мені якби я не реагую на бредові коментарі. Я знаю одне, що я стараюсь вижати максимум з того, що у нас є, так сказати, фінансово і взагалі можливість тримання, так сказати, можливості по часу. Стараємось там те сінце заготувати, є час, тому що купа справ. От від того, що, наприклад, корова там займає час, сінокос, і корова, і все таке інше. Дуже багато і поросята. От всього 6 штук, але все одно треба зерна наносити, бочки наповнити. От вчора дуже довго я їм молов, мішав корм, щоб був час потім і сіно покосити. От так же ж, якщо більше свиней взяти і немає грошей купити змішувач, а все це робиться вручну, то це нереально багато часу займає. І це ж не тільки те, чим ми займаємось. Основне, ні, основне це робота, на якій я працюю. Тому немає змоги. І там деякі, от ти там розказуєш, не виходить нічого, там хотів корів більше, потім ні. Мені абсолютно на такі коментарі, там хто так вважає, що та фігня, та не хоче, та лінтяй. Я не те, що навіть зараз вам виправдовуюсь, я просто кажу, мені байдуже на думку вашу таких людей, тому що в першу чергу я думаю за свою сім'ю. Якщо ми пробували 3 корови держати, не було у нас, що у нас лишні гроші з'явились, або з'явилась можливість побудувати сарайчики, або щось таке інше. Ні, ні, такого не з'явилося. І було 3 корови, було дуже багато молока. Ми настільки були прив'язані до цієї роботи, що це просто капець. Потім ото 4 свинки. Убрали, прибрали, собі м'яско, економія, щось продали. О, це я вам хочу сказати, цікавіше виявилось, ніж тримати 2 і 3 корови. Всього 4 свиней ми прибрали на м'ясо. Розумієте? А що, якщо прибрати 10 самим на м'ясо, 15, за рік 20?
От що тоді? Тоді взагалі буде дуже цікаво і дуже класно, розумієте? Тому якщо я щось кажу і ділюсь, то це з реального досвіду. Якщо ви розбагатіли на коровах, не те, що навіть розбагатіли, а змогли поробити прям все, що вам треба по дому, по двору, так сказати, то це дуже круто, що у вас так вийшло. Дуже-дуже круто. Пошли, Мілка, туди, на ту сторону, там травичка краще. Це дуже круто, що у вас так вийшло. Я дуже за вас радий. Ну, у нас так не вийшло. Ми були зайняті в переробці тої молочки. Ми просто заливались тим молоком. Ну, я з впевненістю можу сказати, що я з добуванням молока і триманням корівок я справлявся добре. Доїв ці всі три корівки, розливав те молочко, ставили його там <laughs> на скисання, таке інше. І переробка, в принципі, ми то справлялись. Але діло в тому, що я не бачу, ну хтось бачив в цьому заробіток і вигідність. Я не бачу. А знаєте, чому я не бачу, друзі? Бо я, як вам сказати, оцінюю оцю прив'язаність страшенну дуже дорогою ціною дається, розумієте? Оце тримання великої кількості корів і великої кількості молочної продукції. Ну, наприклад, для порівняння, краще тих же бройлерів, ну, на мою думку, тримати багатенько птицю і продавати тушки. Краще там свинок тримати і старатись самим їх м'ясом продати. Там у рік, наприклад, штучок 15-20, партіями там півроку вигодували 15 штук. І ще й через півроку 15 штук росте, розумієте, 30 штук у рік. Це вам дасть таку прибутковість шикарну просто і додану вартість, якщо ви з тим м'ясом щось будете робити, розумієте? А я, наприклад, не бачу в переробці молока доданої вартості. Ви час свій витрачаєте, наприклад, а по доходу це так само, як продати молоком. Наприклад, творогом і сметаною продати так само, як от в нашому випадку ми продаємо молочко 40 гривень літр, а творожок продаємо 180 за кіло, а сметанку 160 за кіло. Хтось скаже, так продавайте дорожче, 200, більше 200 гривень, щоб вам було вигідно. Друзі, ми вище ринку, так як торгують, теж не стрибнемо. Не хочеться в очах людей, як вам сказати, бути такими, ніфіга собі ви ломите там ціну і те, і се. І ми ото зараз, ну, у нас є трошки переробки на постійних клієнтів. Там хтось діткам бере, хтось те, хтось се. Буквально там декілька людей, може людей сімей 5, так, 6. Бувають отакі надлишки, і ми продаємо, получається, ну, переробку трошки все одно буває залишається. І не хочеться, друзі, ломити ціну. Ото переробили трошки, і дружина сама каже, та ну раз така ціна, ну ото так і продаємо. З м'ясом простіше. Ми от поїхали там, наприклад, в магазин «Свіжина». У нас тут такий магазинчик, в якому дуже багато м'яса, і начебто м'ясо від селян, так сказати, і всі діла. І виходить, що там ціна на свинину зараз 230 гривень кілограм. Що 220? Получається, по-моєму, лопатка 220, м'якоть. 230, ото більше з задка, там такі от, не пам'ятаю, як воно називається. Та частина, що ошийок і все інше, по-моєму, чи 300, чи щось таке, чи 300 навіть з чимось, чи в районі прям майже. Ну, коротше, я не буду брехати, але ціни дорогі. Наприклад, ми навіть оце корівку тримаємо, робота в мене. Не можемо собі дозволити брати і купляти свинину, бо це реально дорого. Ми там куриці, якихось крильця якісь купимо в духовці, сало своє якесь розморозимо з картоплею, там запечемо, дружина ото в духовці запікає. Ну, як так сказати, важко купляти постійно свинину, ну це реально дорого. І розумію просто, я прекрасно розумію простих людей, що їм важко, доходи не такі високі, щоби купляти. Навіть оцей м'ясний бізнес, він розрахований на людей, ну так сказати, заможніших, у яких є більше вільних коштів і можливість постійно купувати м'ясо і ходове м'ясо, таке як ошийок, там, відбивна, розумієте? Ну, ми просто в такому місті, звичайно, що у нас тут багато дуже таких людей, у яких є змога купляти. Ну, але ж все одно, наприклад, мені сумно від того, що прості люди то не можуть собі дозволити купляти, розумієте? І оце від цього теж важко займатись. Тому хтось там розказує, що а, ой, одна корова, та все, хотів. Та, друзі, зараз міняється все кожного дня. Ти плануєш щось одне отак от, проходить час трошечки, і вже ситуація кардинально міняється.
І хотіти це одне, а потім такі. І я ж не, як вам сказати, не боюсь признати те, що я був неправий. І слава Богу, що до мене доходить, що не треба стадо заводити корів. Ти там упадеш, а нічого не заробиш. Слава Богу, що мені в мої 33 роки це доходить, що не лізь туди. Не треба ці стада, не треба. Ти згубиш себе та своє здоров'я з цим. А це неблагодарна робота, так сказати. Нічого ти там нормального не заробиш. Ми ж, ну я ж кажу, ми ж на собі. Вон, на самий початок нашого каналу зайдіть. 3 корови було. Молока реально були ріки. <laughs> Ріки молока були, друзі. Але не було від того толку. Не було. Не було. Я це пройшов. Не було. Отакі справи. А одну корівку, звичайно, нормально. Для сім'ї молочка. По 40 гривень за літр це більш-менш нормально. Понятно, що літр молока має коштувати як літр палива, там 60 гривень літр. Але ж знову ж таки, беруть переважно прості люди. Ну не можу, так хтось може по космічних цінах торгувати. І він в цьому правий, ті люди праві, я ж не то, що на них щось хочу погано. Ні. Ну я, наприклад, не можу ломити ціну, наприклад, за це молочко, хоч його і небагато. Бо якась є повага до людей, я сам проста людина. Я розумію, що як можна купити, як воно дуже дороге, розумієте? А коли ще у людей пенсія. Коротше, такі справи. Таке просте відео. Хтось може в ньому побачить, знову якусь фігню буде писати. Ну, то таке, пишіть. <laughs> Я якби вже готовий до різних коментарів. Але просто поділився з вами своїми думками з цього усього приводу, так сказати. Все воно важко, і м'ясом займатись важко, особливо коли ти робиш те м'ясо до кінечного покупця, так сказати, його доводиш до м'яса, ту свинку прибираєш на м'ясо, розділуєш, вишмалюєш. Хочеться спробувати, звичайно, самому це все робити. Ну, коротше, побачимо. Побачимо, як воно буде виходити і по часу, і по можливостях, <laughs> і все інше. Все вам обов'язково покажемо. Цікаво все одно вести свій канал. Приємно, що люди дивляться. Приємно. Тому рухаємось потихеньку, якось <laughs> далі. Потихеньку рухаємось. Всім миру, друзі. І всього тільки найкращого. На все добре.